Щороку до Млинова з'їжджаються люди зі всього світу. Тут вони шукають заспокоєння від мирської суєти, радіють успіхам та спілкуються один з одним. Кожен хасид свято вірить, що праведник, до якого прийшли на могилу, посередник на шляху до Бога.
Когда у человека есть проблема, и в народе, в общине есть проблема, у всех, если есть проблема, иди на могила праведники, и они будут просить на вас в небе, будут решить все твои вопросы, все твои проблемы, что все будет хорошо.
Найперше історична Волинь цікавить західних істориків як мультирелігійний, а потім мультиетнічний регіон. На нашому прикладі вони вивчають взаємодію різних ментальностей та культур, традицій і звичаїв, а також синтез нових течій та ідентичностей. Хто такі хасиди? Як Рівненський Млинів перетворився на центр паломників з різних країн світу? Історія появи євреїв на території географічної України налічує майже 3000 років. Однак впливати на долю місцевих жителів вони почали приблизно з кінця 14 століття. Інквізиція, закриття синагог та переслідування інакодумців призвело до масового переселення євреїв з Центральної до Східної Європи. Як освічені та підприємливі люди, вони, отримавши довіру тутешньої еліти, займали посади управителів маєтків або відкривали власну справу. Тому ще під час козацьких воєн у середині 17 століття євреї, як союзники польської шляхти, вперше зазнали масових переслідувань з боку місцевих жителів.
Первая идея – учить Тору, что сын будет знать, что это еврей, как он, почему он еврей, что он должен соблюдать. И второй, как может говорить, это не второй, это на один уровень, что он будет учить его, как зарабатывать деньги, как работать, что у него будет что-то в руках, который с этого он будет кормить его детей. Каждый отец, каждая мама, как сегодня каждая мама хочет, что ее сын будет адвокат, будет юрист или врач, тогда каждая еврейская мама, идише мама, как у нас говорит, хотела, что ее сын будет учить в ешиве, и сколько еще и выше ешива, это было только в городе, потому что в село не было такой возможности строить такой.
Напевне, рівень освіченості і визначив соціальне становище євреїв. Вони зосереджувались у містах навколо синагог та займалися переважно крамарством або ремеслом. Втім, багато з них проживали і у селах.
Как человек, который не учит его сын работать, должность, или парикмахер, или все любой строитель, все, который есть, возможно, да, что он будет работать, зарабатывать деньги. Он учит, он, как в Талмуд написал, он как, что он дает ему нож, что он будет бандит, как правильно говорить, что он будет убить людей, взять это деньги. Потому что если у него не будет возможно работать, зарабатывать деньги, он будет играть откуда? Будет убить людей, что он будет это взять деньги откуда?
Євреї не тільки впливали на життя сусідніх етносів, з якими співіснували у різних країнах Європи. Політичні перипетії та культурні взаємовпливи також залишили відбиток на їхній ідентичності. Наприклад, мова німецьких євреїв 19 століття настільки рясніла запозиченнями, що утворювала справжній діалект. А в Україні виникло ціле відгалуження від офіційної релігії, яке отримало назву хасидизм. Аби виконати головний обов'язок життя, побувати на могилі свого пророка, єврейські хасиди з різних куточків світу щороку з'їжджаються до українського міста Умань. Крім того, вони переконані, якщо там зустріти єврейський Новий рік, то наступний обов'язково принесе щастя. Перші хасиди з'явилися у 18 столітті. Переслідування євреїв призвело до постійних міграцій.
Не было, не садили на один места. И не было возможно садить и учить Тору правильно. Это все почти в это время все школы, все ешивы закрыли, потому что не было кто будет садить и учить. И учить. Детей остались без родителей. Но они были очень простые людей, которые не знали читать не только Тора, вообще ничего не знали, которые они знали работать. Они были очень хорошие, очень добрые люди. Они все помогали друг другу с все сердце. Но от иудаизма у них осталось это, которое они запомнили, как было тогда у папа, мама в доме. Они сам себе, у них не было возможности сам читать, потому что у них не было возможности читать, они не знали, как читать.
Хасидизм став вірою звичайних людей. До середини 19 століття він завоював довіру половини єврейських громад України. Звідси поширився до сусідніх Литви, Білорусі, Польщі, Угорщини та Румунії. Пізніше частина хасидів емігрувала до Ізраїлю, а ті, хто пережив Другу світову війну, до Америки.
Хасидим. Хасидим, он сказал, это не важно, сколько ты знаешь Тора, сколько ты знаешь учить, сколько ты читал. Это важно, какое у тебя сердце, какое у тебя душа есть. Душа, если у тебя есть душа, да, и ты соблюдаешь все, как ты помнишь. Даже, может быть, ты неправильно соблюдаешь, потому что ты не помнишь правильно, но это самое главное, что ты думаешь в сердце, что от сердца, что ты, это, если это от сердца, от сердца, это самое главное.
З'явилися праведники, так звані цадики, які проповідували від імені засновника хасидизму Ізраїля бен Еліезера Баал Шем Това. Послідовники вчення щороку з'їжджаються до їхніх могил, як, наприклад, у Млинів до Арона Перлова.
Це відомий єврейський філософ, письменник, якого насамперед знають за його твором «Дім Аарона». Це повчальний твір релігійного характеру, і він в цьому напрямку, зокрема, постійно працював. А ще він був просвітителем, своєрідним пророком хасидського напрямку іудейської віри. І в свій час, в середині XVIII століття, саме при ньому, при його просвітництву, цей напрямок найбільш розвивався на теренах Полісся, на теренах Волині. І, звичайно, він багато їздив по цих місцях, проповідував.
Як талановитий оратор, Арон Перлов апелював до прикладів із життя та посилався на відомих філософів. Його проповіді були надзвичайно цікавими та змістовними.
Згадує Діогена, захищає його, оцю насмішкувату історію із бочкою, пошуки людини в закутках із свічкою. Захищає тим, що він не просто людину шукав, він шукав якесь покликання в цієї людини. Якщо в людини є покликання, значить вона щаслива.
Млинів продемонстрував всі особливості життя мультирелігійних містечок Західної України. Тут польський граф Олександр Ходкевич спорудив церкву, а православні слухали орган у місцевому костелі. Працювала також і синагога для чисельної єврейської громади. Цілком можливо, що у стінах колишньої Млинівської синагоги відбувалися легендарні проповіді емоційного праведника. Арон Перлов закликав вірян до молитви, адже в ній вбачав людське спасіння. Він був першим, хто кричав, звертаючись до Бога.
И это как стена, так вы слышали от стена, как они молитву, так это очень громко, очень в голос очень сильно они кричали. И это они получили от него. Почему они кричат во время молитвы? Это есть такой, как он объяснил, есть люди, которые сделают медитацию, да? Это Это сегодня можно понятно, понимаешь этого, что через этого может сделать такую медитацию. Время молитвы это такое связано с Всевышним, да, это молитва, это время, когда человек связан с Всевышним, он молитва, он просит от него все. И он знает этого, что время молитвы так должен кричать.
1872 року Арон Перлов помер у Млинові. Дехто вважає, що він приїхав сюди, аби навернути юдеїв до нової віри, а дехто, що потрапив у містечко випадково. За годину до смерті праведник заповів поховати його на цій землі.
Очевидним факт, зафіксованим в архівах, є те, що саме тут, у Млинові, він захворів, його прихопило серце, і буквально 7 днів він пробув, і як йому не допомагали лікарі ні з Млинова, ні з Дубна, які приїхали, все-таки врятувати його не довелося. Він помер від інфаркту серця.
Арона Перлова поховали на єврейському цвинтарі, який згодом безжалісно знищила радянська влада. На його місці планували спорудити готель, а надгробні плити стали будівельним матеріалом.
Потім в свій час, коли робили трасу, ремонтували теплотрасу <clears throat> від музею і до слідуючого будинку графського, відкрили плити. І плити, коли перекинув трактор, побачили, що написи. Ці плити так само з того єврейського кладовища, і ними була викладена доріжка, тільки з написами до землі, і ніхто, по суті, вже не знав про цей вандалізм.
Хасиди переконані, що праведники допоможуть їм у спілкуванні з Богом. Тому щороку їдуть до їхніх могил та усипальниць, незважаючи на відстань та інші проблеми. Щороку Млинів перетворюється на важливе місце паломництва хасидів, водночас декларуючи строкатий склад населення Волині у минулому. Поляки, євреї, німці і чехи утворювали складний національний портрет регіону. У такій тісній взаємодії і визріла українська ідентичність, яка увібрала у себе кращі інтелектуальні та культурні здобутки своїх співмешканців.